Передаю слово Олександру Афоніну, голові Асоціації видавців та книгорозповсюджувачів, який у нас, можна так сказати, був єдиною офіційною особою, але не державною. Слава Богу.
Ну, ви знаєте, мабуть, це найгірше, що можна сказати, що держава, власне, не була присутня. Була присутня нація, була присутня культура, були присутні всі ті, хто, власне, творить обличчя України, але, на жаль, не офіційне обличчя, бо офіційне обличчя сьогодні з точки зору Заходу, країн Європейської співдружності, Сполучених Штатів, воно виглядає трохи дикунськи, воно виглядає нецивілізовано, воно надзвичайно політизоване, корумповане і те, яке не відповідає по своїх зобов'язаннях. І я не дарма сказав, що нашими спільними зусиллями ми підняли, хай не металеву завісу, а оту завісу зневіри по відношенню до політичної України, яка вже тривалий час формується на теренах Європи. Ми продемонстрували обличчя України іншого ешелону, людей, які живуть нормальним людським життям, які відчувають те, що відчувають французи, які не втратили розуміння, що таке цивілізація, що таке людяність, що таке творчість, що таке культура. І, власне, це було помічено французами. І я ще раз хочу, повторюючи вже слова Колі, сказати, що сьогодні посольство Франції в Україні нам, людям, які займаються українською книгою, рідніше, ніж наше рідне за формальними ознаками МЗС і посольство України у Франції. Бо ці люди опікувались нами. Посольство Франції відреагувало на звернення Асоціації видавців і направило Валентину Стукалову у якості перекладача. Вона супроводжувала і допомагала, як то кажуть, у всіх тих процесах, які відбувалися в перемовинах. І ще раз низький уклін вам за те, що ви допомагаєте об'єднуватись духовно націям всупереч політичним тенденціям і всупереч тому, що сьогодні відбувається на політичному Олімпі. Але це така, як то кажуть, такий невеличкий відступ. Справа в тому, що Захід у коньяку, фестиваль західних літератур, він продемонстрував, наскільки Європа мала, наскільки ми споріднені у наших духовних, у наших культурних відчуттях, і як нам сьогодні заважають амбіції політиків і їх тупість в нерозумінні того, що експансію виробничу, предметну, товарну і так далі, починають не від того, що комусь щось ми завеземо, а починається з культурного проникнення, з експансії культурного, з розуміння тієї країни, яка намагається щось передати, подати, привезти, продати. Бо сьогодні, якщо пересічному французу показати якийсь навіть дуже гарний товар з України, він скаже: я не знаю цю країну, я не знаю, чого вартий цей товар, якої він якості і чи взагалі мені варто витрачати гроші на це. Тому здається, що державу треба представляти чимось іншим, якимись високими сентенціями. Державу треба представляти людьми, їх думками, їх позицією, їх баченням, їх духовністю, їх культурою. І саме таким джерелом інформації є книга, є автори, які були представлені. Я хочу сказати, що дуже величезна заслуга в тому, що ця акція відбулася, вона належить, я віддаю належне Ірині Дмитришин, яка ініціювала свого часу цю акцію. Вона належить Анеті Антоненко, яка підхопила і, як то кажуть, змогла з її енергією, з її такою наполегливістю, настирністю, дотошністю, як то кажуть, сформувати цей пакет і зробити проект проектом, не просто на папері, а реальною дією, яка сьогодні доносить до цивілізованої Європи розуміння нової України. Я називаю це новим, ще не пізнаним обличчям України. Мабуть, важко було б Анеті працювати, якби поруч не знаходились такі гіганти дії, як Микола Кравченко, якого вже українські автори називають майже батьком, бо він їх і по Україні водить, і возить, і за межами України. А?
Нянькою скоріше.
Нянькою. Добре. Головне, що не годівниця, то все інше. От. І, відповідно, Елеонора Симонова, NORA-DRUK. Ця трійця, мої функції суто адміністративні. Я намагаюсь допомогти там, де все-таки спрацьовує авторитет Української асоціації видавців як структури, яка вже існує на теренах України майже 20 років, яка є членом Міжнародної асоціації видавців, і там, де не вистачає, як то кажуть, авторитету чи слів конкретних людей, конкретних видавців, спрацьовують інші механізми. І сьогодні, власне, оцей гурт людей, плюс посольство, плюс інституції, інститут книги, який минулого року дуже багато допоміг нам, і Міністерство культури, і французькі фонди, плюс фонди українські, це фонд Ахметова, олігарх, не олігарх, уже не суть важливо, але сьогодні важливо те, що частка його статків ідуть для того, щоб Надихнути українську культуру пробитись на європейські терени. І фонд «Відкрий Україну», Open Ukraine Арсенія Яценюка. Ми вдячні. Ми не оцінюємо сьогодні вартість цих грошей. Ми кажемо, що завдяки цим грошам стало можливо те, що вже відбулося. Воно вже стало даністю, воно зафіксовано в свідомості отих десятків тисяч, а можливо й сотень тисяч мешканців не тільки Коньяку і провінції, а й багатьох французів через засоби масової інформації, оскільки немає більш пролонгованого піару, ніж книга. Будь-яка концертна діяльність і так далі, вона є миттєвою, вона пройшла і потім рідко згадується. Книга залишається на столах читачів, вона передається від батьків до дітей, від дітей до онуків, і вона відкриває сутність того, чим є сьогодні Україна в людському вимірі, а не політичному. З вашого дозволу я передаю слово. Ми будемо продовжувати цю роботу, бо зупинятись не можна. Принаймні є попередня домовленість з Держкомтелерадіо, що вони намагатимуться вишукати із власних кошторисів, із власного бюджету грошей для сплати стенда на салон Деліври, для того, щоб це отримало свій розвиток і щоб французи не забували про існування України, щоб вони дізнавались про нові імена. Вони вже знають Любка Дереша, вони вже знають Антона Кушніра, Матіос, Андруховича, да, Куркова і так далі. Ми хочемо розширити цей список і ті імена, які відомі в Україні, але ще не відомі Франції, донести через альманах, через засоби масової інформації, для того, щоб на них звернули увагу. Дякую.